Получается, у меня проблема какая. Друзья приходят, говорят, чим зробити терасу? Чим зробити терасу?
Тобто це для, це у нас для тераси, да?
Це для тераси, да.
Получається, воно це з алюмінія, да?
Да, первичний алюміній шістдесят шістдесят три, ек- екструзія.
Це, це якби і не горить, виходить, історія.
І, і тут, звісно, не горить.
По-любому.
Алюміній, вона вся, взагалі в тебе не горюча тераса, тераса виходить.
Ну, це виходить у нас покриття. Це, це з чого покриття?
Це антисліп покриття, це анті,
Антисліп це.
антисковзання.
А, щоб не, щоб, щоб коли йшов, щоб не впав.
Коли йшов, щоб не впав.
Ну да.
Тут, в принципі, є такі пазики, е, текстура, а крім цього ще покриття, яке не, не слизьке з- зовсім.
Ширшить, ширшить.
Шершаве, шершаве структура.
Да. А якщо ми візьмемо, наприклад, якогось другого кольору, можемо зробити?
Чотири кольори наявності буде. Е, Зараз є ось, ось такий вже є на складі, буде більш білий, е, темно-сірий і такий під дерево.
А які будуть кольора?
Це як би
Дивіться, а панелечка, вона взагалі легесенька, отака маленька штучка з таким кольором. шість тисяч чотириста максимальна довжина. Робимо під замовлення, доставляємо по всій Україні, навіть за кордон. Клочківська, сто дев'ятнадцять А. Унікальні продукти починаються з Харкова.